Сидіти на вершині приблизно дві тисячі метрів над рівнем моря і їсти червоний український борщ — це як мінімум дуже цікаво, але це дійсно і дуже смачно, реально. І кріп, і, і картопля, м'ясо, морква, бурачок. Як виглядає наше картопляне пюре. Зверху має якийсь теж е, кріп. Дуже подібний смак до звичайного домашнього пюре. Локшина з овочами ось так виглядає. Виглядає апетитно, це однозначно. Супер. Тепленька, тут ще, бачите, бульйон є. Іноді м- їжа, якою нас годують, вона гірша <laughs> від цієї. Це, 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 це я ну, тут не згрішу, якщо скажу. Вечеряємо грибною юшкою з локшиною, з білими грибами. Вигляд. Це досить і досить непогано. Воно, знаєте, тут, типу, не пожаліли того всього, воно дійсно зроблено так, як кажуть, на совість. У нас нарешті обід, чотири години в дорозі, підйом. Ми на найвищому хребті України, Чорногірському хребті. Зараз будемо смакувати наші продукти. Будемо їсти борщ на перше, картопляне пюре з куркою і локшину з куркою та овочами. Давайте поглянемо, як воно все виглядає. Так, наше картопляне пюре з куркою. Маємо ось такі шматочки, напевно, курки, але там є і морква, і зелень. Ну і такі картопляні пластівці. Тут взагалі <laughs> ресторанна страва, погляньте, локшина і різні овочі і кусочки курки. Є кукурудза, є фасоля, ну взагалі і кусочки ось такі сушені курки. Це дуже цікаво виглядає. Класний запах. Гляньте, який борщик. Тут просто ще навіть не, не готові сухі продукти, вони вже виглядають апетитно, хоч бери і, і їж на сухо. Погляньте, як воно все гарно виглядає, скільки тут різних інгредієнтів. Красота. Я вже дуже-дуже хочу це спробувати, реально. Я ще так ніколи не хотів нічого спробувати, як того борщу тут на висоті. Так, заливаємо наші продукти окропом, лишаємо на сім-дев'ять хвилин і будемо смакувати. Так, водички, я думаю, що нам вистачить, тут треба триста грам. Наш борщик. І картопельку треба сто вісімдесят, можливо.
Літрова кружка, нам вистачило на три порції. Так, чекаємо сім хвилин і будемо пробувати. Я не можу чекати сім хвилин, тому що дуже холодно і ми дуже голодні, тому пройшло приблизно п'ять хвилин. Можливо, він ще не готовий, але нема коли чекати. Гаряче. Гарячу температуру, не знаю, вісім. Тут дуже багато інгредієнтів. Зараз, до речі, м'ясо попало. Ну, це, звичайно, не домашній борщ, але це дуже смачно. Сидіти на вершині приблизно дві тисячі метрів над рівнем моря і їсти червоний український борщ — це як мінімум дуже цікаво, але це дійсно і дуже смачно, реально. Поглянь, скільки тут всього. Практично, ну, домашній борщ. І кріп, і, і картопля, м'ясо, морква, бурачок. Це дуже схоже на, на домашній борщ. До речі, смачніше, як в деяких їдальнях. Це, це реально. Борщ супер. Це однозначний лайк, однозначна рекомендація. Поїли борщу, тепер треба з'їсти картоплі. Картопля у нас картопляне пюре з куркою. Зараз покажу, як воно все виглядає. <laughs> Поглянь, як виглядає наше картопляне пюре. Зверху має якийсь теж е, кріп. Ну, таке цікаве, знаєте, воно досить цікава така продукція. Погляньте, як воно. Навіть ще не пробував, вже гарно виглядає. Пробуємо. Сіль і приправа були на низі, тому коли ми перемішали, воно стало набагато смачніше. Воно має дуже подібний смак до звичайного домашнього пюре. Смачні приправи, морквочка, кріп, петрушка, напевно. Це смачно. Картопляне пюре, картопляні пластівці, філе, сухе молоко, цибуля смажена, сушена, сіль, морква сушена, цибуля копчена, сушена, зелень петрушки сушена і куркума. От реально, це найкраще харчування, яке за останні роки ми взяли в гори, тому що ну, це не рівня якимось канапкам і, знаєте, і варити на вершинах десь гречку, макарон. Залив сім хвилин, і це можна їсти, реально. Це не мівіна, це однозначно.
Картопля також однозначно лайк і плюс, і рекомендація. І давайте поглянемо, як є у нас ось тут наша локшина з овочами. Так, локшина з овочами ось так виглядає. Виглядає апетитно, це однозначно дуже цікаво. Погляньте, фасолька, кукурудза, морква, перець. Супер. Пробуємо. Перемішую все, тому що приправи у нас на низі. Треба гарненько перемішати. Супер. З цих трьох позицій, напевно, ось це на першому місці для мене. Борщик на другому, ну і, напевно, тому що я не дуже такий аж любитель картоплі, то картопля на третьому. Але в загальному це все смачно, але я вже, типу, виходжу, знаєте, так, з найкращого. Оця локшина, це дуже смачно, тепленька, тут ще, бачите, бульйон є. Це дуже смачно. Знаєте, я працюю вісім років вже по людях, нас часто годують. Ну, я не згрішу, якщо скажу, що іноді м- їжа, якою нас годують, вона гірша <laughs> від цієї. Це, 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 це я, ну, тут не згрішу, якщо скажу. Ми доїдаємо, тому що дуже холодно, спускаємось вниз і будемо ще вечеряти. А ви беріть на замітку, тому що це дійсно вартує уваги. Вечеряємо грибною юшкою з локшиною, з білими грибами. Нас, якщо чесно, що тримає обід, ми приблизно чотири години тому обідали, і обід добре тримає, але хто ми такі, щоб відмовити собі з'їсти ще грибної юшки на вечерю, тому запаруємо зараз грибну юшку і будемо пробувати. На вигляд, погляньте, як вона виглядає. Візьму так спеціально на руку. Тут є кусочки білих грибів, шампіньйони, цибуля, морква, одним словом, купа всього різного і така не дуже велика кількість тої локшини. Запаримо, поглянемо, що воно вийде. триста мілілітрів окропу. сім-дев'ять хвилин. Водичка закипіла. Заливаємо нашу юшку. Юшку, юшку. Заливаємо побільше водички. До позначки триста. Може, я вже навіть і трошки більше залив. Одним словом, свідки буде рідоньке. Так, закриваємо. Чекаємо сім хвилин, навіть може дев'ять, тому що щось ми обід заскоро почали їсти, там картопля була ще не зварена. Тому давайте чекаємо повноцінних дев'ять хвилин по інструкції. Так, що нам наша грибна юшка тут скаже?
Вигляд. Така темна, насичена. Пробуємо. Темна, насичена, рідка і гаряча. М. Це як мінімум цікаво. Я не скажу, що це типу справжня грибна юшка, тому що справжню грибну юшку я вмію варити. Це факт. Але для такого виду харчування це досить і досить непогано. Скільки тут всього на ложці, поглянь. І морквочка, і зелень, і ну таке, воно, знаєте, тут, типу, не пожаліли того всього, воно дійсно зроблено так, як кажуть, на совість. То точно не мівіна. Ну, пробуємо якраз таку повноцінну ложку з усім. Досить, досить непогано. Як для ось такого швидкого перекусу, туристичного харчування, харчування в дорозі, харчування десь там в лісі на природі, коли треба швидко приготувати, це є величезний плюс, тому що ви запарили це все, залили, ну, тобто залили кипятком, дев'ять хвилин, сім, і ви маєте готову їжу. Тому я однозначно можу це рекомендувати, і плюс до того всього воно дійсно, ну, смачне. Тобто це не, ну, звичайно, не домашня їжа, але це для такого типу харчування дуже смачно, тому майте собі на приміті ось таке сублімоване харчування. Це смачно і швидко. Так, погляньте, яке воно всередині і як багато оцих родзинок, журавлини і малини. Напевно, половину як тої каші. Пробуємо. Незважаючи на те, що пише, що є цукор, я не відчуваю того солоду, відчуваю насичений смак е, малини і журавлини. Ну і відповідно солод від родзинок. Це смачно, реально. Як для такої їжі, це взагалі суперово. Смачно, і мені подобається, що дуже-дуже багато до тої начинки. Пластівців виглядає, що навіть менше, як начинки. Це цікаво. Давайте ще спробуємо батончик з кавою.
Батончик малиновий. Дуже насичений малиновий смак. Дуже багато малини. Кислувато, солодкуватий і якраз з нецукрованою кавою люкс. Солений арахіс. Батончик солений арахіс. Цей м'який, м'якший. І мені цей подобається більше. Хоча і той непоганий, а цей такий масний. І м, він не є такий аж дуже солений, такий солодковато солений, приємний смак. Цей смачний. М? Цей класний.